Руслан Петрович сказав, що якщо я забив, то він мені в 2 неділі дав відпочинку. <laughs>
Удар боковими ножицями, поперечку, емоції. Там, я пам'ятаю, Мишньов показують в кадрі, він просто дивиться, сміється, там інші футболісти сміються. Що це було? Як це було? І чи це було вперше?
Та це було вперше, не знаю. Побачив м'яча, думаю, зараз проб'ю, заб'ю. Не забив.
Ні, ну удар був класний, насправді емоції. Там, я не знаю, ви передивлялись, не передивлялись відео, там 6 ударів за 9 секунд. Я думав, я в ефірі, я думав, просто свідомість втрачу, стільки ударів.
Так. Було багато там ударів поперечини. І через себе ще одна поперечина.
Народний фольклор Олександрійський був потім після цього, після матчу.
Хтось добив. Ні, ні, ні. Руслан Петрович сказав, що якщо я забив, то він мені в 2 неділі дав відпочинку. <laughs>
Я думаю, що він пожартував.
Зрозуміло.